Велика Британія оголосила про рекордний пакет військової допомоги для України. Нова техніка на фронті може докорінно змінити хід війни. Яка ж зброя з'явиться у Збройних сил України? І чи вдасться нам перехопити ініціативу на полі бою? Найважливіші і найоперативніші новини з ексклюзивними подробицями. Ви дивитеся новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали. Уряд України ухвалив рішення про залучення понад півтори мільярди фунтів стерлінгів, приблизно два мільярди доларів від Великої Британії для додаткової закупівлі зброї. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання Кабінету міністрів. За ці кошти плануємо придбати зенітно-ракетні комплекси Rapid Ranger, а також легкі багатоцільові ракети «Марлет». Це суттєво посилить нашу протиповітряну оборону та здатність зупинити ворога, сказав Шмигаль. Шмигаль додав, що цього місяця Велика Британія також оголосила рекордну допомогу щодо постачання дронів. Мова йде про триста п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів, що дозволить передати Україні сто тисяч безпілотників вже цього року. Вдячні нашим британським партнерам за цю надзвичайну підтримку, яка допомагає нам наблизити справедливий мир, зазначив очільник уряду. У дві тисячі двадцять п'ятому році безпекова допомога Україні стане найбільшою за час повномасштабного вторгнення. Велика Британія оголосила рекордну допомогу на постачання дронів – триста п'ятдесят мільйонів фунтів, що дозволить передати Україні сто тисяч дронів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Загалом у дві тисячі двадцять п'ятому році британська військова підтримка становить чотири з половиною мільярда фунтів, з яких двісті сорок сім мільйонів буде спрямовано на підготовку Збройних сил України. Німеччина схвалила новий пакет військової допомоги на п'ять мільярдів євро. До пакета входить фінансування далекобійного озброєння, яке буде вироблятися в Україні, передача систем Пе Пе О, зброї та боєприпасів. Нідерланди надають пакет допомоги вартістю чотириста мільйонів євро. До нього входять протимінний корабель, катери та морські дрони. Бельгія оголосила довгострокову ініціативу. Щорічна допомога Україні в розмірі одного мільярда євро до дві тисячі двадцять дев'ятого року та передача протимінного корабля. Норвегія виділяє сімсот мільйонів доларів на дрони та п'ятдесят мільйонів доларів до фонду Ensatio Trust Fund. Канада надає сорок п'ять мільйонів доларів на дрони, засоби РЕБ, ай ті-рішення, а також броньовані машини «Койот» та «Бісон». Від Швеції отримаємо чотириста сорок мільйонів євро на міжнародні програми із закупівлі артилерійських боєприпасів, дронів та іншого озброєння для України. На цьому все. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про лайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!